Доброго вечора. Середа, 20 серпня на календарі, екватор поточного робочого тижня, і протягом наступних 26 хвилин його інформаційний підсумок у викладі журналістів телеканалу «Миколаїв». Мене називають Павло Москальов і насамперед про головне стисло. До Южноукраїнська після місячного перебування на Сході повернулося 10 військовослужбовців.
Я хочу поблагодарить наших бойцов, что они вернулись живые и здоровые.
Роботу переселенцям Первомайський міськрайонний центр зайнятості спільно з Центром соціальних служб проводять заходи з працевлаштування людей, які приїхали зі сходу країни. Загиблих героїв пам'ятаємо, на стадіоні «Піонер» зійшлися у двобої футбольні клуби «Десант» і «Таксі 1544», аби вшанувати пам'ять бойових товаришів, які поклали життя у зоні АТО. А тепер про це та інше розлогої розпочинаємо з офіційного термінового повідомлення. Значна частина Луганська вже перейшла під контроль сил антитерористичної операції. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Це повідомлення офіційного сайту «Укрінформ». Цитую. У Луганську найманці чеченської національності продовжують обстріли території міста із застосуванням установок «Град», встановлених у східних кварталах. Проте значна частина Луганська вже перейшла під контроль сил АТО, зазначив він. Тим часом Донецька обласна державна адміністрація організувала для українських мас-медіа прес-тур по населених пунктах в зоні антитерористичної операції. Журналісти із Харкова, Донецька, Запоріжжя та Миколаєва відвідують місця, де нещодавно велися запеклі бої. А ось докладніше з місця події у телефонному режимі нам доповість мій колега Денис Іванов. Він зараз перебуває на прямому зв'язку зі студією. Денисе, отже, розкажи, будь ласка, які враження у журналістів, наших колег, у тебе особисто і нашого оператора? Що відбувається зараз на Сході? Будь ласка, тобі слово.
Сьогоднішній день був дуже насиченим для представників засобів масової інформації. Зранку ми побачили наслідки військових дій на території Слов'янську. Більшість руйнувань зазнали села та окраїни міста. Одна з лікарень та житловий масив навколо неї майже зрівняли з землею. Людей, котрі там мешкали, прийняли у сусідніх містах. В центрі ж Слов'янська велися поодинокі спроби артобстрілів житлових масивів, тому тут руйнувань значно менше. До речі, декілька годин тому голова Донецької облдержадміністрації скликав термінову прес-конференцію. Основним питанням було підготовка шкіл області до свята знань. На цьому в мене все, Павло, тож до зустрічі.
Дякуємо, Денисе, тобі за ось таке термінове повідомлення. Чекаємо твого повернення і, хлопці, будьте, будь ласка, обережними. А ми продовжуємо. Із зони антитерористичної операції повернулись 10 військовослужбовців частини 3044, що охороняє Южноукраїнську атомну електростанцію. Вони більше місяця перебували на сході нашої країни, зустрічали воїнів урочисто, хоча хлопці героями себе не вважають. Кажуть, просто виконували свій військовий обов'язок.
На зустріч із військовослужбовцями частини, що охороняє атомну електростанцію, прийшли їхні колеги, працівники АЕС, мерії, а також друзі та рідні воїнів, які чекали їх додому довгих 45 днів. Слов'янськ, Ізюм, Попасна, Маріуполь – це ті міста на сході України, де довелося служити южноукраїнським воякам. Роботу виконували різну, несли варту на блокпостах, супроводжували вантажі, забезпечували охорону громадського порядку у вже визволених містах. «Атом» – таким був їхній позивний. Подібні формування були відправлені на схід із інших АЕС України.
Поблагодарить наших бойцов, что они вернулись живые, здоровые, поблагодарить матерей, отцов, жен, детей за то, что они ждали их и наконец-то дождались.
Вы гордость нашего города, честь, совесть нашего города. Вы те, на кого наши мужчины должны равняться.
Про свою службу на Донбасі хлопці розповідали мало, героями себе не вважають. Кажуть, просто виконували свій обов'язок, захищали країну від ворога. Переконання в тому, що роблять важливу справу, допомагало, піднімали бойовий дух і дзвінки із дому.
Боевой дух – это одно из самых важных составляющих выполнения задач. Шутили, да, анекдоты рассказывали, придумывали истории разные.
Мы все были равны, все одинаково выполняли однообразные задачи. И отбора командир, не командир было только в том плане, что можно было просто что-то подсказать, чего не знают подчиненные.
Після відпустки військовослужбовці приступлять до виконання своїх обов'язків, служитимуть у частині. Але якщо буде наказ відправитися у зону АТО, виконають його. Нещодавно на схід країни знову поїхала група військовослужбовців частини 3044. Дуже хочеться, щоб живими і неушкодженими повернулися і вони.
Роботу переселенцям. У Первомайську відбувся ярмарок вакансій для людей, які приїхали зі сходу України. Міськрайонний центр зайнятості спільно із Центром соціальних служб проводять заходи із працевлаштування та надання інформації про реєстрацію.
У Первомайську відбувся ярмарок вакансій для людей, які приїхали зі сходу України. Міськрайонний центр зайнятості спільно з Центром соціальних служб проводять заходи з працевлаштування та надання інформації.
Щоб люди, які приїхали з цих місць, могли отримати комплексно всю інформацію від двох споріднених служб, отримати інформацію про те, де вони можуть знайти роботу, ознайомитися з вакансіями.
Сьогодні у нас вже до міста прибуло 125 осіб.
І з них десь майже третина людей, яка саме потребує влаштування на роботу.
Є приїжджі, які бажають працювати лише на посадах, ідентичних тим, які займали до вимушеного переселення, скажімо, банківські працівники. Однак відповідних вакансій у Первомайську немає, натомість є інші. Більшість же переселенців шукають будь-яку роботу, спроможну прокормити сім'ю.
Ну, якась стабільність, щоб, ну, я могла, допустим, знати, що я на 8 годин або на 9 годин я можу прийти на роботу, відпрацювати і піти додому до дитини. Ну, стабільність, щоб заробити гроші якісь, щоб було за що жити.
На сьогодні до центру зайнятості звернулось 30 осіб, які приїхали зі сходу України. Дев'ятеро з них отримують допомогу по безробіттю і одну особу працевлаштовано.
Проблема, яка на даний час існує, те, що не всі особи мають змогу отримати статус безробітнього, тому що вони не мають весь перелік документів, які необхідні для реєстрації. Ми з цими особами проводимо співбесіди, ознайомлюємо їх з наявними вакансіями, які у нас існують на даний час не тільки в нашому місті, а по Миколаївській області.
Управлінням соцзахисту та центром зайнятості проводяться бесіди із роботодавцями, аби спонукати їх працевлаштовувати переселенців зі сходу першочергово.
Запровадження військового збору, всілякі благодійні фонди, прохання допомоги на просторах інтернету. Скільки ще потрібно народних грошей, щоб армія піднялася з колін? А що ж політики? Отже, ми вирішили провести журналістське розслідування, чим вони можуть поділитися з армією.
Журналісти світських хронік стверджують, що одна сумка "Шанель" коштує приблизно 3 тисячі євро, а одна сукня "Шанель" коштує приблизно стільки ж. Скажіть, будь ласка, скільки можна купити бронежилетів, якщо продати от одну амуніцію з однієї заможної жінки, що зараз обвішана "Шанелями", сидить в цій сесійній залі?
Я думаю, що це не менше ніж 10, ні, 10 бронежилетів високого класу прочності. Тобто це не менше 10 бронежилетів, там 4 плюс 5 класу захисту.
Анна Герман сприйняла закиди на свою адресу в штики і все ж таки вирішила допомогти українському війську. Та хто знає, скільки в неї ще таких сумочок «Шанель». У Миколаївській раді ніхто подарунки від «Шанель» не дарував військовим. Та давайте подивимось, чим бавлять себе місцеві політики і яку користь ці речі могли би принести армії. Розпочинає наш хіт-парад депутат міськради та директор Миколаївкомунтранс, що відповідає за утилізацію відходів, Юрій Мостовий. Як повідомляє інтернет-видання «Ніклайв», годинник марки «Френк Мюллер» обійшовся у 259 200 гривень. Таке у смітниках знайти важко. Для прикладу, бронежилет коштує 5 тисяч гривень. Підраховуємо і отримуємо замість однієї такої цяцьки 51 бронежилет для наших захисників.
Залізний кінь депутата регіонала Олександра Омельчука – це більше 100 тисяч гривень. Червоний Сузуки VL800 допоможе будь-кому відчути себе справжнім байкером. А ми продовжуємо порівнювати, і пан Омельчук зміг би віддати армії 2000 тільників. А що ж закордонні політики? Борис Джонсон, мер Туманного Альбіону, на роботу їздить як на свято. І допомагає йому в цьому також залізний кінь, вірний товариш – велосипед. А ось і вона, нова велопарковка біля стін обласної адміністрації. Робочий день у самому розпалі, але ми бачимо, що ніхто нею користуватися не поспішає. Тож на чому їздять наші чиновники та депутати? В тому то й справа, що парковку народних обранців можуть побачити тільки ВІП-люди, ну і наш канал. За великими ялинками ховаються найгарніші машини.
Моя країна має Київ, Волині, Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів. І в ній живуть на повну ногу лиш одні депутати. Всі інші грають ролі у кіно про лохів.
До речі, хто знає, хто ні, Майк Блумберг 13-й у списку найбагатших людей у світі. До чого тут він, спитаєте ви, а це колишній мер Нью-Йорку. На роботу градоначальник полюбляє добиратися підземним транспортом.
Стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки фляжку вина. Найбільша радість українця — дотягнути до завтра. Ми всі давно в окопах, хоча це не війна.
Скрутні часи мають згуртовувати людей, та, схоже, такої думки дотримується тільки звичайна громада і як може допомагає українській армії. За останні півроку пересічні українці перетворилися на волонтерів та створили благодійні фонди, які реально допомагають армії, а відтак і батьківщині. Звісно, є внески і від депутатів, але чи достатньо їх для того, щоб перемогти? Анастасія Чапленко, Євген Мінаков, ТНМ.
Вчора на стадіоні «Піонер» відбувся меморіальний футбольний матч в пам'ять загиблих в зоні антитерористичної операції воїнів 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади, своїх бойових товаришів, які віддали життя задля свободи та незалежності нашої батьківщини. Футбольний клуб «Десант» вшановував у грі з футбольним клубом «Таксі 1544».
Побратими десантників, які не повернулись з фронту, навіть за тривалої піврічної перерви в учбово-тренувальному процесі діяли доволі комбінаційно і технічно. Футболісти таксі 1544 відчули на собі справжній бойовий дух та характер гравців десанту. Навіть програючи 1-3, воїни-спортсмени постійно шукали щастя біля воріт суперника. І це дуже тішило глядачів, симпатії яких здебільшого були на боці захисників нашої батьківщини.
Ну, за хлопців, за наших, за десант, за десантників граємо, боліваємо. Вони самі найкращі у нас. Самі-самі кращі. Ми їм любимо, ждемо.
І прагнемо мира.
Ребята, десантники, играют точно так же, как и воюют. Напористо, мужественно.
Як вони грають?
Отлично.
Отлично.
Они всегда играют отлично.
Играют замечательно, воюют хорошо. Мы их поддерживаем, любим и ждем мира на земле.
Другий тайм довів, що майстерність, в додаток до неабияких вольових якостей, є головною складовою успіху. Десантники відвантажили таксистам 4 м'ячі, пропустивши у свої ворота лише 2. Фінальний свисток зафіксував бойову 5-5 нічию, яка задовольнила обидві команди. Тяжело было играть после длительного отсутствия тренировок?
Конечно, Конечно, 6 месяцев разрыв – это большой разрыв.
И отсутствия на вас, конечно.
Но мы все равно, видите, показали какой-никакой результат, ничеечку.
Всем спасибо, всем побед, не только на футбольных полях, но и там, где наши сейчас ребята воюют, поддерживаем их. И скоро, думаю, мы победим окончательно и приедем обязательно им поможем.
И приедем за победой в футбольной лиге Николаева.
На церемонії закриття меморіального матчу президент Миколаївської міської федерації футболу, яка, власне, і виступила організатором гри, Олександр Пасічний, подарував футболістам-десантникам 10 комплектів військової форми.
Хотим поблагодарить всю Федерацию футбола, сказать всем большое спасибо, что дали нам немного такую разрядку. Спасибо вообще всем людям, кто нас поддерживает финансово, морально, психологически.
Ми щиро бажаємо всім українським та миколаївським воїнам, в тому числі і гравцям десанту, які знову готуються до участі в АТО, звільнити нашу землю від ворога і повернутися додому живими та здоровими. Сергій Розумяк, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.
Події, про які ми вже вам розповіли, стали історією. Не перемикайтесь, попереду дуже багато цікавого на вас чекає в нашому випуску. Світ не без добрих людей. Завдяки всеукраїнському об'єднанню сиріт і директору тепловозоремонтного заводу В'ячеславу Симченко помешкання жительки Миколаєва, яка залишилась без опіки рідних, перетворилось зі зруйнованого у модернізовану квартиру.
Все работы ребята, инициативная группа, вот, в частности Виталий Евченко, они выполняли сами. Мы обеспечили их всем необходимым, все стройматериалы.
Лікарі б'ють на сполох. Кількість дітей, хворих на кишкові інфекції, збільшується. Медики радять одразу звертатися по кваліфіковану допомогу. Продовжуємо випуск. На виробничому комплексі «Сандора» у селі Миколаївське Жовтневого району презентували проект із будівництва виробничої лінії сухариків. За ходом налагоджувальних робіт по інвестиційному проекту ознайомився і голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков. Для представників влади та журналістів провели екскурсію, зокрема і по цеху із виробництва нових сухариків.
Учасники зустрічі від виробничого комплексу «Сандора» компанії «PepsiCo» презентували новий інвестиційний проект. Восени цього року планується введення в експлуатацію виробничих потужностей з виробництва нових сухариків «Хрустім». Директор виробничого комплексу номер 1 Олена Курік провела екскурсію по заводу і розповіла: виробництво розраховане на виготовлення 24 тонн сухариків за добу.
Ми можемо говорити 120 мільйонів гривень, але це кошти не наші, кошти інвестора. Але щоб було зрозуміло, тільки кожного місяця зараз буде йти 4 тисячі тонн пшениці на виробництво цих сухариків. І ми хочемо, ми говорили за це сьогодні з керівниками, щоб це були саме наші переробники місцеві.
За словами директора зі зв'язків з органами влади та громадськістю Сергія Макаренка, втілення проекту з виробництва сухариків сприятиме розвитку економіки у регіоні. Перший заступник голови облдержадміністрації Володимир Луста також говорить про позитивні наслідки інвестування тих чи інших проектів для області.
Хочу зразу підкреслити, що практично завершена інвестиція більше ніж 120 мільйонів гривень в цей новий цех, але це ще не вся черга. І на сьогоднішній день вже в ньому створено нових 70 робочих місць.
Голова облдержадміністрації Вадим Меріков наголосив на готовності владних структур сприяти розвитку компанії. Тож очікуємо позитивних результатів від реалізації нового проекту для виробничого комплексу і економіки Миколаївщини в цілому. Ірина Жовтоножко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
В нашому місті існує іще одне унікальне підприємство, де виробляють майже всі види меблів. Миколаївському учбово-виробничому підприємству Українського товариства глухих у цьому році виповнюється 80 років. Як працюють люди з обмеженими можливостями? Далі в сюжеті.
В 1934 році в Миколаєві було засновано учбове виробниче підприємство «Українське товариство глухих». За роки своєї діяльності були злети та падіння, але сьогодні, незважаючи на важкі часи та ринок конкуренції, робітники продовжують виробляти меблі для дитсадків, шкіл та для дому.
При СССР у нас здесь работало до 180 человек, три смены работали. Все цеха были переполнены. Вы знаете, много чего изменилось в жизни, но неизменным осталось то отношение к людям, к людям-инвалидам, которые здесь работают.
Зараз на підприємстві налічується всього 30 працівників, дехто з них працює понад 20 років.
Я работаю 28 лет на предприятии, делаю кромку и любую работу могу делать. Прекрасный руководитель, который заботится о нас, глухих, который старается найти заказы в такое тяжелое время, а мы работаем, получаем зарплату, мы живем. 28 лет работаю на металлоконструкциях. Изготавливаю разные кровати, стулья, все что угодно, любые каркасы. Я приехала с севера в 1983 году сюда. Молодой была, 27 лет.
Пришла сначала на предприятие на кромку, а потом освоила все профессии. Я сейчас и шью, и любую работу, которую мне поручает руководство, я выполняю с удовольствием. 34 года моего стажа на предприятии. УПП – это мой второй дом, я его очень люблю.
Завдяки зусиллям нового директора підприємства вдалося погасити заборгованість, і тепер УТОГ чекає на своїх потенційних клієнтів. Анастасія Чапленко, Євген Мінаков, ТНМ.
Лікарі б'ють на сполох. Кількість дітей, хворих на кишкові інфекції, збільшується. Дається взнаки спекотна погода. Тому медики радять батькам не забувати про профілактичні заходи, а в разі потреби не займатися самолікуванням і звертатися до спеціалістів.
Актуальними чинниками передачі кишкових інфекцій залишаються неякісно промиті овочі, зелень, фрукти, ягоди і молочна продукція, що купується населенням на ринках, в тому числі стихійних, у приватних осіб. Також зберігаються без належних температурних умов та вживаються без необхідної термічної обробки.
Возбудителем кишечной инфекции могут быть как вирусы, бактерии, простейшие, то есть из разных групп микроорганизмов.
Зараження відбувається при проникненні збудника через ротову порожнину в організм здорової людини, визиваючи ураження травної системи. Захворювання проявляється в вигляді тих чи інших порушень функцій органів травної системи. Характерними є нудота, блювота, діарея, різкі болі в області живота, загальна слабкість, підвищення температури тіла.
Мы, как инфекционисты, в первую очередь, собирая анамнез у ребенка, ну, у мамы, что ребенок ел, куда выезжал, где купался.
Основними причинами спалахів є нехтування елементарними правилами особистої гігієни, порушення технологій приготування їжі, зберігання харчових продуктів в антисанітарних умовах без належного температурного режиму.
Если мама имеет возможность постоянно контролировать руки ребенка, это уже защита какая-то. А антисептик — это вообще идеально на улице.
У разі виявлення перших ознак кишкового захворювання необхідно терміново звернутися до найближчої лікувальної установи. Самолікування небезпечне для здоров'я. Неконтрольоване і неправильне застосування антибіотиків та інших антибактеріальних препаратів приводить до того, що в кишківнику знищуються не тільки збудники хвороби, але й корисна мікрофлора.
Если ребенок заболел у вас кишечными инфекциями, любым инфекционным заболеванием, это не есть показанием к отмене грудного вскармливания. Продолжается грудное вскармливание, на этом фоне происходит лечение.
Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Кажуть, світ не без добрих людей. Далі у випуску будемо говорити про долю сироти Олександра Кухаренко. За місяць її помешкання з непридатного для проживання перетворилось на модернізовану квартиру. І сталося це завдяки членам організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» і директору тепловозоремонтного заводу В'ячеславу Симченко. У свою чергу державні служби не взяли участі у налагодженні життя дівчини.
З 2 років Сашею опікуються соціальні служби. Після випуску з інтернату дівчина вступила до Миколаївського коледжу культури, а зараз навчається в університеті. Та проживання в гуртожитку не вирішує проблеми житла для сироти. На щастя, бабуся залишила приміщення, яке, втім, потребувало капітального ремонту. Звідки ж взяти гроші на матеріали та оплату ремонтних робіт? Саші поталанило. Вона познайомилася із головою Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» Віталієм Євченко. А за допомогою соціальних мереж про складну ситуацію Саші дізнався директор тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Симченко.
Все работы ребята, инициативная группа, вот, в частности Виталий Евченко, они выполняли сами. Мы обеспечили их всем необходимым, все стройматериалы.
Тож В'ячеслав Симченко придбав усі необхідні будівельні матеріали, а активісти організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» власноруч зробили ремонт. Ще 2 тижні тому проєкт був на стадії виконання робіт, а вже сьогодні новосілля. Олександра сяє від радості і вдячності.
Так получилось, что познакомилась с этой организацией «Всеукраинское объединение сирот». Ну, они предложили свою помощь. Я написала заявление, через меньше чем год вот ремонт <laughs> готов.
Члени громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» захищають права сиріт, шукають для них спонсорів, допомагають фізично, як от самостійно роблячи ремонт в Сашиній квартирі. Голова організації Віталій Євченко наголошує.
Обращались во все инстанции, были везде отписки, так как нету в бюджете денег, не имеем возможности сделать ремонт в квартире.
Члени організації також розповіли про лист до мерії з проханням вирішити проблему забезпечення квартири Саші газом та світлом. Обіцяли допомогти. До речі, і в мерії, і у губернатора пообіцяли відрядити своїх представників на новосілля. Ніхто так і не прийшов подивитися на результат роботи громадськості. Та головне, дівчині допомогли, і вона тепер господиня власного помешкання. Ірина Жовтоножко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
А зустріч із ветераном Великої вітчизняної війни Іваном Сергійовичем Недосєйкіним розпочалась із згадки про невтішні події на сході України. Розповідь про війну 41-45 років, у якій у Росії та українців був спільний ворог, мимоволі наштовхує на думку про абсурдність нинішньої. Іван Сергійович виборював для нашого покоління мир і свободу. Ми не маємо права забувати про це, адже пам'ять священна.
Ворожнеча між двома раніше братніми народами особливо болісна для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Іван Сергійович до того ж народився в селі Георгіївське Воронежської області в Росії і зараз вимушений із сум'яттям згадувати цей факт.
Кращі роки юності затьмарила війна. В 1942-му 18-річного парубка призвали до Червоної армії, і він розпочинає навчання в Ярославському кулеметно-мінометному училищі. Через 5 місяців Івана Сергійовича направлено до військової частини в Курській області.
После этого мы пошли на фронт. Курско-Белгородское направление, Курско-Белгородское, это тоже приравнивается, пожалуй, что к Сталинграду битва.
У цій частині, до слова, Іван Сергійович став командиром мінометного розрахунку. Після чергового переформування опиняється у складі військ Воронезького фронту. Завдання – форсувати Дніпро.
И вот мы пешком оттуда, с боевым снаряжением, все оружие, боеприпасы, все с собой, все на плечах. Расстояние где-то в пределах 1000 километров. Пешком прошли. Месяц мы шли, месяц. Август, как раз жара вот это.
Та, звісно, шлях у тисячу кілометрів не зрівняється зі складнощами на полі бою, особливо коли це поле – ріка. З 28 на 29 вересня військові вплав форсують Дніпро, а на резинових човнах переправляють міномети. Операція завершилася успіхом, але війна продовжувалася. За участю Івана Сергійовича було звільнено Жовті Води на Дніпропетровщині, Кривий Ріг, Єланець, Вознесенськ. Далі Молдова, Румунія, а вже в Болгарії солдат Недосійкін святкував остаточну перемогу над фашистськими загарбниками. По закінченню війни Іван Сергійович залишається тепер вже у рідному місті Миколаєві.
А с тех пор я в Николаеве живу. Получил квартиру вот эту вот. Остался на сверхсрочную тогда. Вот. Служил в полку.
Квартира Івана Сергійовича наповнена світлою атмосферою, адже поруч живуть його донька, онуки з дружиною і правнучка. Стільки поколінь врятував, не одне покоління виростив, слів вдячності було б замало. А от обіцянка берегти мир особливо цінується тими, хто свого часу за нього воював. Ірина Жовтоножко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Тож нехай і ваші домівки будуть сповнені ось таким спокоєм і ось таким миром, як мир і спокій у домівці нашого героя. Все на сьогодні. Я з вами прощаюся до завтра і будемо сподіватися, що день наступний принесе нам лише гарні новини. До побачення і тримаймося.
І за даними синоптиків, 21 серпня в Миколаєві та області збережеться ясна погода, вітер північно-східний 1,2 метри на секунду, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість 29%. Температура повітря вночі в Миколаєві 17-19 тепла, а вдень повітря прогріється до 26-29 з позначкою плюс. На території області аналогічна ситуація, температура вночі від 17 до 19 плюс, а вдень повітря прогріється до 26-29 градусів тепла.